Кропивницький – адміністративний промисловий культурний центр Кіровоградської області. Розташоване місто у самому центрі України, у межах Придніпровської височини, на берегах річки Інгул. Перші документальні згадки датуються XVIII століттям. Засноване місто 1754 року як фортеця. Саме на честь українського письменника і драматурга Марка Кропивницького місто отримало свою сучасну назву. Це неповторне місто з великою кількістю парків та скверів, пам'яток архітектури та культури XIX століття. Краяни з гордістю називають своє місто Степовою Еладою. За архітектурну неповторність – маленьким Парижем, а за розвиток театрального мистецтва – українськими Афінами. Фортеця Святої Єлисавети – одна із найбільш вцілілих земляних фортець в Україні. Фортеця «Зірка» закладена в 1754 році з метою оборони півдня України від набігів татар і турків. Мала форму правильного шестикутника периметром до 6 верст. Безпосередньо у бойових діях фортеця брала участь тільки один раз. Сталося це під час російсько-турецької війни 1768-1774 років, після якої фортифікаційна споруда остаточно втратила своє стратегічне значення. У 1784 році її було ліквідовано. Гармати, які встановлені під відкритим небом, нагадують про події давніх часів, що відбувались тут. Фортецю визнано унікальною спорудою фортифікації і внесено до списку пам'яток культурної спадщини України. Родзинкою міста є академічний музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького, головна театральна сцена Кіровоградської області. Установа ще відома під назвою Театр Корифеїв. Адже це був перший професійний національний театр в Україні, заснований Кропивницьким. Тут творили Іван Карпенко-Карий, Марія Заньковецька, Микола Садовський, Панас Саксаганський, виступали відомі композитори Микола Лисенко та Ференц Ліст. Будівлю театру звели в 1867 році, а діяльність театру розпочалась у 1882 році прем'єрним показом опери «Наталка Полтавка». З 1940 року театр носить ім'я Марка Кропивницького, а в 2006 році додався ще й статус академічного. Сьогодні театр – це шедевр архітектурного та дизайнерського мистецтва. Колектив регулярно гастролює в Україні та Європі, бере участь у національних та міжнародних фестивалях і конкурсах. Кропивницький мальовничий дендропарк. Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, одна з головних окрас міста, казковий куточок, який називають українським Діснейлендом, заснований в 1958 році. На його території було висаджено понад 50 видів різних дерев та кущів. Площа парку становить 45 гектарів. Нині це найпопулярніше місце відпочинку для жителів та гостей міста. Сьогодні тут розташовано понад 40 атракціонів. Найбільша гордість дендропарку – тюльпанові галявини. Щовесни тут Розквітає понад 500 тисяч тюльпанів найрізноманітніших видів та забарвлень, що вражають неймовірним дизайном квітучих композицій. Саме алея тюльпанів зробила дендропарк відомим на всю країну. Кіровоградський обласний краєзнавчий музей, будинок Барського – один із найстаріших музейних закладів півдня України. Його заснував ще наприкінці 19 століття етнограф і археолог Володимир Ястребов. Нині музей має найбільше зібрання речових та документальних матеріалів, присвячених розвитку Кіровоградщини. Розташований у будівлі, що є визначною пам'яткою архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття. Зараз у колекції музею близько 80 тисяч експонатів, присвячених розвитку Кіровоградщини від часів племінних культур до сьогодні, у тому числі найбільше зібрання скіфських кам'яних баб в Україні. При музеї діє кілька філій та відділів: заповідник музей Івана Тобілевича, Карпенка Карого «Хутір Надія», історико-архітектурний заповідник родини Раєвських, меморіальний музей Марка Кропивницького, музей історії українського хореографічного мистецтва. У 1993 році музей ініціював заснування обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова.